Безпека пішоходів. Патрульна поліція спільно зі студентами Донецького університету інформували франківців про правила поведінки на дорогах. Як на таку ідею відреагували перехожі, розкаже наша Вікторія Резун.
Інформувати людей про те, як себе поводити на дорогах, необхідно, вважають поліцейські, особливо тепер, коли діти йдуть до школи.
Так як сьогодні 1 вересня, спілкуємося дуже багато з дітьми, проводимо профілактичні бесіди, як потрібно переходити дороги на регульованих перехрестях, на нерегульованих перехрестях.
До акції долучилися й курсанти Донецького університету.
Пішоходи повинні рухатися по тротуарам, по пішохідним доріжкам. Якщо вони рухаються по велодоріжкам, вони потрібні дотримуватися певної сторони, а саме це крайньої правої сторони.
Перехожим поліцейська акція сподобалась.
Це дуже важливо, щоб пішоходи притримувалися правил дорожнього руху і не заважали водіям пересуватися, ну так само один одному. Це дуже важливо, що зараз поліція вона інформує людей на таку важливу тему.
Акція тривала 2 дні. За цей час пішоходам встигли роздати більше 300 брошур.